Пенсіонери, які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть отримати паперові пенсійні посвідчення. Відповідну постанову номер триста двадцять п'ять уряд ухвалив сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Постанова скасовує пункт про видачу виключно електронних пенсійних посвідчень. Тепер можна звертатися до Пенсійного фонду України для отримання звичайних паперових посвідчень. Це стало можливим, зокрема, завдяки наполегливості громадськості. Із запитаннями звертайтесь на гарячу лінію Пенсійного фонду України нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. Маю вплив.